We're going to see what happens. I want to see what happens with respect to Russia. Because Russia, I've been surprised and disappointed. Well, I want them to stop shooting, sit down and sign a deal.
Zobaczymy, co się stanie. Chciałbym zobaczyć, co się stanie w kwestii Rosji, ponieważ Rosja była zaskoczona i rozczarowana. No cóż, chcę, żeby przestał strzelać, usiadł i zawarł umowę.
Посмотрим, что будет дальше. Я хочу посмотреть, что произойдет в отношении России, потому что Россия была удивлена и разочарована. Ну, я хочу, чтобы он прекратил стрелять, сел и заключил сделку. Побачимо, що буде. Я хочу побачити, що станеться з Росією, бо Росія була здивована та розчарована. Ну, я хочу, щоб він перестав стріляти, сів і домовився.
Почніть зараз із щедрою безкоштовною пробною версією та насолоджуйтесь тарифами від ціни вашої ранкової кави. Тож чого ви чекаєте? Почніть дублювати відео будь-коли, будь-де та за доступною ціною за допомогою Panini Translate A I. Дізнайтеся більше про нас на panini translate крапка A I.